Друзі, сьогодні в нас 31 листопада 24-го року. Я знімаю вам найкраще, що може з вами статися, ну, в плані собаковолодіння. Це диво дивне, чудо чудове, малесенька, гарнесенька, дуже типажна чихуахуа дівчинка. Насправді це просто якийсь ходячий шедевр природи, людини, ну, природи і людського відбору. І в результаті отак випадково народжуються отакі <laughs> гарнезні собачки. Собачка маленька, дуже красива. Її звати Роксі Фоксі. Ми її так і звемо. Роксі. Рокся Фокся. Ось вона така, бачите, дуже любить гратися, цілуватися. Вона малесенька, дуже красива. Вона така, у неї короткі лапки, таке голова яблучко, коротенький носик. Вона дуже весела, компанійська така. Ну, слухайте, ну, це шедевр для тих, хто розуміє, як так каже я, і готовий цінувати те, що їм дістанеться. Собачка з шикарним родоводом, в неї батько чемпіон багатьох європейських країн, мама також дуже красива, у обох предки такі, як, ну я не знаю, як, ну, <laughs> якщо провести якусь аналогію з людьми, то як old money і десь, мабуть, у Великобританії, там ті, що в парламенті сидять і знають по 15-20 колін своїх предків. От, тут таке саме. Ось собачці 9... Ой, ні, сьогодні 31 жовтня 24-го року. А, значить, 9 листопада їй буде 4 місяці. Вона тричі вакцинована.
В неї вже пройшли всі карантини. З нею можна і треба гуляти, але, ну, звісно, враховуючи її розмір. Ей, Рокся Фокся, повернись, будь ласка. Роксік. Давайте ми так заберемо іграшку, отак. Отак заберемо іграшку. Ось. Вона тут. Ой, караул, не даш? Не даш мені? Це для котиків, щоб ви розуміли. Той барашок, баранчик, він для котиків. У відділі, значить, іграшок для котиків. Це оце її розмір. Це такий малесенький м'ячик. Зараз я вам покажу. Це у мене невелика рука, бачите? Малесенький м'ячик гумовий. Це не такі, отакі іграшки в неї. Ось. Зараз ми баранчик, баранчик Шон. Баранчик Шон. Баранчик Шон. Бачите, що робиться? У вас буде завжди хороший настрій, у вас завжди буде компанія. На вас всі будуть дивитися і казати: Боже, яка у вас собачка! Можна з вами познайомитися. Ось, так що це такий соціальний магніт у вас буде. Завжди привід з кимось познайомитись, поговорити, якщо ви цього, звісно, хочете. Тобто до вас будуть заговорювати. Ось, ай, кусь, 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 кусь. Кусь, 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 щось у вас питати, ви будете розказувати щось про вашу собачку, знімати рілси, шорти, значить, що там ще, робити пости в інстаграмах, тіктоках, ютубах, де ви там, не знаю, де ви там це все це робите. Ось, ну, тому ось собачка живе у Києві, біля метро, на правому березі. Ось, але ще раз хочу звернути вашу увагу, що, звісно, тут про розведення мови не йде. Ось собачка продається виключно для величезної любові людям, які ну, розуміють, що вони, кого вони купують, для чого вони цю собаку купують, що вони мають, вибачте, кошти за собакою дивитись, гарно годувати, тому що собачка маленька, їсть вона, звісно, небагато. На, м'ячик, м'ячик. Ось, але хорошу якісну їжу. Ось, оброблятись має вона.
Регулярно ось власники мають мати можливість, час приділяти увагу, кошти, що треба ходити до хороших лікарів, перевіряти здоров'я. Ось, ну, тобто собака готова переїжджати. Ви, якщо це ви хочете познайомитись і стати її власником, можете обирати якесь інше ім'я, яке ви хочете. Офіційно її звати ABC and Victoria Dogs Roxy Foxy. Дотя. Дотя Роксі. Зайнята, зайнята. Таке в нас таке диво є. Ну, можливо, для вас. Звертайтесь, будь ласка. Всім гарного дня.